Зашквар, рофл, крінж і ще десятки слів, якими користується українська молодь щодня. Пропонуємо вам поновити свій словниковий запас новими молодіжними словами. А ми погнали запитувати кам'янчан. Агритися.
Агритися. Наверное, злиться, сердиться.
Скаржитися, не знаю, как там, переговариваться.
Не знаю.
Що робити?
Ой, ну злиться.
Уйти.
Злитись.
Тусуємось, може, там збираємось.
Далі.
Рофл.
Ну, Жарт.
Смешно.
Издеваться.
Ой, не знаю. Я ж в молодіжному сленгу не.
А, без поняття.
Обман, наверное.
А, ну, типа шутка.
Ну, в общем, не надо.
С, нас, да, насмішки якісь.
Хейтити.
Ну, обсуждать.
А, ну це як?
Я не молодежный, я не знаю. Я домашний.
Оскорблять, унижать. Ну, можно так сказать, булить.
Ой, хейтити – це там погано висловлюватися про когось.
Принижувати когось там, таке щось, насміхатися над кимось.
А, как- да, обижать кого-то.
Ой, это обижать, наверное.
Да, легко, но я не помню.
А, не любити, типу такого там, зненавидіти щось.
Так, крінж.
Ні, не знаю.
Ну, це таке крутий якийсь, мабуть, щось таке, ні? А, навпаки, навпаки, да.
Издеваться?
Что-то страшное, некрасивое, неприятное.
Как фигня какая-то вот просто.
Что-то не очень серьезное, да?
Ну, стыдоба якась.
Ой, знаю, не знаю, як об'яснити. Да.
Easy.
І, ну, легко.
Easy?
Easy.
Хороший. Или как оно там по-молодежному?
Е, все на лайті, все чудово.
Ну, несложно, может.
Легко.
Легко, да.
А, easy это, ну, легко, наверное.
Легко.
Жиза.
Э, ну, какое-то на, на, навязчивое состояние, там, я не знаю.
<laughs> Я не буду матюкаться.
Жизненный.
Життєвий випадок.
Что-то похожее, да.
Ну, мабуть, якесь божевілля, може.
Жизненный что-то.
Да. Щось, що постійно повторяється у кожної людини.
Ну, сумасшествие какое-то.
Как жизненная штучка какая-то.
Морозитись.
Е, не спілкуватися з кимось там.
Ну так, при, робити так, що мені все не, не потрібно і все це.
Да просто людям не отвечать.
Игнорировать.
Ну, мороз, і воно і є мороз.
Ну, не хотят там общаться. Вот.
Ну, это Игнорировать, да?
Блин.
Делать вид, что тебя это не касается.
Игнорить.
Зашквар.
Издеваться над кем-то.
Ну, це зашквар, ну, ну звичайно, це...
Зашквар.
Ну, это что-то похожее с испанским стыдом.
Что-то
Е, щось занадто. Е, перебір якийсь.
Ой, что-то такое супер, да?
Ой, да, как, блин, не знаю даже.
Ну, какой-то ужас, я не знаю. Майже.
А, типу, щось круто і чи ні?
Тян.
Ні, я такого не чула.
Кто? Девочка.
Тян. Ой, тоже вообще не знаю. <laughs> Тян.
Видимо, мы не особо знаем такой сленг.
М, Не знаю.
Тягнути чи що? <laughs> Тян.
Юзати.
А, щось використовувати, щось чимось користуватися.
Играться.
Юзати, а, ну, користуватися чимось постійно.
Использовать.
Использовать.
Пользоваться там, что-то такое.
А,
Дякую. А як ви взагалі ось орієнтувалися в словах?
А, ну, щось чула, щось дитина підростає вже, висловлюється, так що корисно дізнатися.